Сама корисна олія, на якій олії краще смажити. Всім вітання! На якій олії безпечно смажити? Якщо ви використовуєте лише дві олії, соняшникову та оливкову, і не знаєте, на якій олії безпечно для вас смажити, то дивіться це відео до кінця. Взагалі існує п'ятнадцять видів якісних олій, і кожна з них виконує свою унікальну функцію в організмі, а саме попереджає передчасне старіння, підвищує лібідо, покращує стан шкіри, волосся та судин, позбавляє від втоми та неуважності. І для того, щоб олії приносили всі ці результати, необхідно правильно їх використовувати. Так ось, є дві олії, на яких безпечно смажити. Перше – це масло гхі. Це найкраща олія для смаження, тому що в ній немає шкідливих домішок. До речі, в ній немає лактозу, казеїну, цукру та води. Якщо хтось з вас не знає, що таке масло гхі, я поясню. Масло гхі стало відоме завдяки стародавній медицині аюрведі. Це очищене топлене масло, для виготовлення якого необхідно натуральне вершкове масло максимальної жирності вісімдесят два і п'ять відсотків. Масло гхі широко використовується в кухнях Південної Азії. Воно має приємний карамельний запах і на ньому можна смажити, бо горіти і диміти цей продукт починає при температурі двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Якщо ви готуєте стейк вдома на пательні, спробуйте це зробити на маслі гхі. Також експерти з харчування відзначають корисні властивості цього масла. Масло гхі – хороше джерело масляної кислоти, тому його рекомендують вживати людям, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Масло гхі містить поліненасичені жири, які добре впливають на роботу головного мозку і підтримують імунітет. Його можна вживати тим, хто має харчову алергію на молочні продукти, а все тому, що в процесі виготовлення видаляється молочний білок казеїн. У складі масла гхі висока концентрація мононенасичених омега три кислот, які необхідні для підтримки здоров'я серця і серцево-судинної системи. Де його взяти та як і скільки зберігати? Так ось, масло гхі можна придбати готове, термін придатності та умови зберігання читайте на етикетці. Якщо ви готуєте цей продукт у домашніх умовах, то найкраще його зберігати в холодильнику до трьох місяців. Можна зберігати при кімнатній температурі, але протягом одного місяця. Якщо ви маєте досвід використання масла гхі, напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях, нам всім буде дуже цікаво почитати. Друга олія для смаження – це кокосова олія. Саме олія кокосу ідеально підходить для смаження, запікання, тушкування та різних видів термообробки. Точка димлення кокосової олії сто сімдесят п'ять градусів. Вона не димить та не стає канцерогенною, тому готувати на ній безпечно. Ця олія зберігає всі свої корисні властивості при смаженні, а також забезпечує збереження смаку та аромат блюда, яке ви готуєте. Для вживання в їжу рекомендовано використовувати нерафіновану кокосову олію холодного віджиму. Така олія зберігає усі корисні властивості. До речі, при смаженні кокосовий присмак і запах не перебивають основні аромати їжі. На кокосовій олії виходять смачними млинці, сирники, оладки, печиво і таке інше.